Вітаю всіх! Сьогодні у нас обзор монети України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Трапеція. На реверсі монети напис п'ятдесят копійок і по колу ягоди калини зібрані у грони у вісьми ячейках. В першій і восьмій, то есть ось до восьма, ось до перша гронах. Тут бачимо, ідуть трапеції такі полукругом. Ось так. Перед ягодами. Монета виготовлена з латуні сама. Гурт крупна насічка. Є по сім та вісім насічок. Ціна на сьогоднішній день таких монет розпочинається від п'яти-п'ятнадцяти доларів за один екземпляр. На аверсі бачимо зображення тризуба стандартно, зверху напис Україна, знизу дата і по боках колосся пшениці та листя каштану. Є також монети, які виготовлені не з латуні, а з інших металів. Ціна на такі монети розпочинається від ста доларів, в залежності від металу, з якого виготовлена монета. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.